Bună ziua!
Mulțumesc!
Тарасівці – молдавське село. Його жителі перші на Буковині вирішили скористатися законом і прийняти молдавську мову регіональною, адже 95% населення тут – румуни і молдавани.
Moldovenești, băi, și
Пані Олександрі майже 80. Все життя вона говорила молдавською, українську не знає, російську трохи розуміє. Для неї неважливо, регіональна молдавська мова чи ні. Вона для неї єдина.
Nu, doar să după dânsul se dau, așa nu e.
Ні українською, ні російською говорити б не змогла, хіба з перекладачем, розмовляю лише молдавською.
Da, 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 așa nu.
А Майї 8. Вона знає три мови – українську, російську та молдавську. Українська для школи, російська для гостей, а молдавська для побуту.
Я разговариваю по-молдавски, маму с по-молдавски, а в школе украинском.
Закон про визнання румунської та молдавської регіональними не змінив цьому селі та й в інших населених пунктах нічого. Адже тут і раніше вивіски на державних структурах були двомовні, та й у спілкуванні ніхто людей не обмежував.
Десь говорити відверто, фактично ті обставини і на території України, і, зокрема, в нашому краї, Буковині, вони і так фактично складалися досить толерантні, виважені, правильні. Сьогодні закон це унормував.
А от Євгенії та Валентині неважливо, що буде написано в законі. Вони впевнені, їхня мова, передана від батьків, буде жити в дітях і внуках, незважаючи ні на хартії, ні на закони.
Магазин, и в сельском совете, и в школе по-молдавски. Ну, когда едем в центр, там, в районо, там и тоже по-молдавски.
Сказать людям, что по-украински, они старые не знают по-украински, не учили по-украински разговаривать. Как им можно сказать, что давай учим по-украински? Ну, если село молдавский.
Зрештою, перша хвиля визнання мов регіональними закінчилася. В Чернівецькій області румунську визнали жителі всієї Герцаївщини, декілька населених пунктів Сторожинецького, Глибоцького та Новоселицького районів. Село Нижні Петрівці взагалі проголосували за дві регіональні мови – румунську та польську. В той же час всі погоджуються, що закон, окрім шуму в засобах масової інформації, нічого не змінив. І нашу європейськість насправді визначають не закони, а розуміння, підтримка та толерантність. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.